Миколаївському підприємству громадських організацій інвалідів «Літопис» вже 6 років. Крім традиційної спеціалізації, надання поліграфічних послуг, додались виготовлення і реалізація канцелярських товарів широкого спектру, продаж побутової хімії та спеціалізованого текстилю для медичної галузі і соціальних установ. Та на цьому керівник підприємства Ілля Шполянський не зупиняється. Намагаючись йти у ногу з часом, розглядає і інші перспективні шляхи розвитку.
В ближайшее время планируем мебель тоже для бюджетных учреждений. У нас огромное количество бюджетных заказчиков, порядка 300 на сегодняшний день. Планируем расширять спектр, то есть сегодня, точнее географию. То есть сегодня это 4 области: Николаевская, Херсонская, Одесская и Запорожская. Планируем в этом году добавить еще, наверное, порядка 10 областей. Много планов, работы в самых разных направлениях работаем.
«Літопис» засновувався і до сьогодні діє як підприємство громадських організацій інвалідів. Згідно із діючим законодавством, підприємство, як і інші аналогічні установи в Україні, до 2015 року звільнено практично від усіх податків. Вони не сплачують податок на додану вартість, податок на прибуток, звільнені від сплати податку на землю.
Единый социальный налог у нас, единый социальный внесок у нас уменьшен до 5,5%. Но, однако, с 2015 года уже по переходным положениям налогоподаткового кодекса, к сожалению, мы лишаемся льготы на налог на добавленную стоимость. Но есть надежда, что продлят. В целом это очень большая поддержка и, ну, можно сказать, что это один из факторов существования нашего предприятия.
Складною проблемою для працівників, громадян з обмеженими фізичними можливостями, є доступність. Наразі йдеться про перевезення цієї категорії населення до роботи спеціалізованим транспортом.
А это другой вопрос, то есть он достаточно существенный, и мы стараемся этот вопрос решать.
7 лютого в Миколаєві у Чорноморському державному університеті імені Петра Могили вручили дипломи випускникам першого навчального курсу, учасникам соціального проєкту «Безбар'єрне працевлаштування». Підтримку в його реалізації ідейному натхненнику, керівникові підприємства «Літопис» Іллі Шполянському надавали представники обласної та міської влади, департаментів праці і соціального захисту населення, особливо в організації підвозу студентів.
Безусловно, то есть если бы <laughs> нам не шла область и город навстречу, и областное руководство, и городское, и особенно департамент социального обслуживания, они сделали все, чтобы эта программа была. Но другой вопрос, что таких статей финансирования нет. И это делалось все на, так сказать, на добром слове и просто по личному желанию и по желанию помочь. Ну, я считаю, что это не система, то есть это нужно вводить какую-то систему. Мы работаем сейчас по двум направлениям. С одной стороны, мы ищем возможность добиться того, чтобы было заложено в областной бюджет, пусть даже не на 14, но хотя бы на 15 год финансирования данной программы. С другой стороны, я думаю, что мы в самое ближайшее время начнем работать над получением, ну, от любой страны, от любой организации международный грант на эту программу. Я думаю, что эта программа вполне достойна получить грант на ее развитие.
На базі університету проходило навчання 10 слухачів з особливими потребами.
Ідейним натхненником проекту за сприяння Миколаївської обласної служби зайнятості виступив керівник підприємства «Літопис» Ілля Шполянський. Власне, більша частина юнаків та дівчат вже від сьогодні працюватимуть у роботодавця. Як варіант, розглядається навіть можливість надомної зайнятості.
Нужно отметить, что на сегодняшний день механизмов трудоустройства инвалидов с надомным трудом практически не существует. Мы начали изучать, а в каких же сферах могут работать люди, и пришли к выводу, что это, пожалуй, одни из немногих сфер – это продвижение товаров и услуг в телефонном режиме, ну и работа с веб-сайтами, разработка, работа в фотошопе.
Безумовно, у кожного зі студентів за плечима вже є досвід здобуття освіти, як професійно-технічної, так і вищої. Проте ці люди дотримуються принципу «знання за плечима не носити, вони не тягар», а ще «бачу ціль, не бачу перешкод». Як виявилось, для цієї групи дійсно не існувало нічого неможливого.
Це люди, які для них це подія. Значить, їм дуже приємно було знаходитися в нашому університеті, працювати у нас. Навіть ну, були погодні умови, по яких була пропозиція відмінити заняття, але вся група ні в якому разі, навіть з обмеженими фізичними можливостями, не хотіла за погодних умов припиняти заняття.
Протягом 2 місяців слухачі оволодівали навичками автоматизації процесу, веб-проєктування, роботи з кольором і теорії композиції, створення та обробки зображень у фотошопі, тестування програмного забезпечення і багато чим іще.
Учиться было и просто, и сложно, было очень интересно учиться. Сложности только в том, что очень много информации, особенно для людей, вот как я лично знала в компьютере только поход по сетям социальным и поиск, ну, поисковые системы, да, то уж до IT-технологий для меня было сначала сложно. Я думала, что я как женщина вообще этого не потяну. Вот. Но благодаря преподавателям, благодаря системе обучения, очень качественной, очень доступной, очень интересной, я вам скажу, преподаватели сумели нас возбудить, то есть возбудить желание учиться дальше, идти дальше по этой дорожке. Сейчас мы уже общаемся с работодателями, и они тоже дают нам такие мотивационные наставления, чтобы мы дальше в этом направлении развивались.
В урочистостях, крім Іллі Шполянського, керівника підприємства «Літопис», взяли участь роботодавці, які здійснюють свою діяльність у галузі IT-технологій. Це «Приватбанк», Global Logic, HostingMax. Представники фірм поспілкувалися з випускниками та розглянули можливість їх працевлаштування, а також подальшої співпраці з університетом та службою зайнятості. Більш детально про цю подію ми розповімо у третю суботу лютого 15 числа в програмі «Новини служби зайнятості». Відзначимо, ще 2 роки тому, у 2012-му, скориставшись послугами Миколаївської обласної служби зайнятості, Ілля Шполянський працевлаштував на дотаційні робочі місця 10 миколаївців.
Это достаточно приличные деньги, то есть в течение года, весь 13-й год, 10 человек нам оплачивают заработную плату. К сожалению, по новому закону о занятости эта программа закрыта, в том числе для предприятий инвалидов. У нас есть надежда, мы неоднократно писали, что именно для инвалидов, для категории людей с ограниченными физическими возможностями, эту программу восстановят. Есть такая надежда. По подбору людей, ну, практически всех людей, которых мы берем, не всех, но много, то есть 60% это нам подбирает служба занятости.
Співпрацює Літопис зі службою зайнятості Миколаївщини і в багатьох інших напрямках. Тісна взаємодія, наголошує Ілля Шполянський, триватиме і надалі.